Всім привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». Тут ми будемо говорити про дуже базові речі, про інформаційну гігієну для вас, для ваших батьків, для ваших бабусів і дідусів. Дивіться це відео і наступні, і ви дізнаєтеся багато корисних і простих речей, які ви зможете робити вже сьогодні. Поїхали! Про що ми сьогодні поговоримо? Про зовсім базову річ. Що таке інформація і як вона функціонує в нашому цифровому світі? Здавалося, бо все зрозуміло. І я впевнена, що кожен, хто дивиться це відео, скаже: так, я знаю, як все функціонує. Пам'ятаємо запитання. А батьки розуміють? А бабусі з дідусями розуміють? Ідемо далі. Коли ви востаннє платили за інформацію? Ні, не за перегляд фільмів чи музики, а саме за перегляд новин, чи якихось відеоновинних сюжетів, чи, можливо, політичного ток-шоу. Підозрюю, що ніколи. Але ж інформація – це такий самий товар. Його потрібно виробляти, на це потрібні гроші, час, люди, спеціалісти. Якщо ми проаналізуємо наш інформаційний простір за останні роки, ми побачимо, що інформація стає все красивішою. Різноманітні формати, різноманітні телешоу, політичні шоу, вони стають все гарніші, складніші, а ми далі за них не платимо. Отже, виникає питання, а хто за це платить? Напевно, ви відразу скажете, ну там же ж реклама, і відповідно все за рекламу окупається. Ні. Українські медіа, вони збиткові. Реклама, вона взагалі не окупає те, скільки коштує виробництво різноманітних програм. І ціни цих програм збільшуються з кожним роком. Якщо ми візьмемо всеукраїнський інформаційний канал, це сотні тисяч доларів затрат на місяць. Якщо ми візьмемо просто інформаційний новинний портал, то це десятки тисяч доларів на місяць для всеукраїнського формату. Це великі гроші, які не окуповуються рекламою. Якщо за це не платимо ми, то платить відповідно власник. Власник не благодійник і не меценат. В нього є конкретна ціль. А ціль в нього достатньо проста і банальна. Він купує нашу увагу і можливість на нас впливати. Ми живемо в демократії, від рішення більшості залежить, куди ми підемо. А те, куди ми підемо, залежить від того, що ми дивимося, що ми слухаємо і що ми читаємо. Тому безкоштовної інформації немає. Якщо не платимо ми, то платить хтось замість нас. Є ще один момент – соціальні мережі. Здавалося, ну що тут такого? Є телефон, зайшли, подивилися, ніхто ні за що не платить, і все чудово, таке барвисте, все нас розважає. Ні, і там ми платимо. Просто платимо своїми даними. Соціальні мережі для нас нібито безкоштовні. Проте насправді ми платимо своїми даними. Соціальна мережа бере ці дані, акумулює І продає рекламодавцям. Отримує за це гроші. Ми отримуємо цікавий контент, який нас розважає, і думаємо, що все це безкоштовно. Насправді ні. Немає безкоштовної інформації. Якщо ви забудете все, що я говорила в цьому відео, запам'ятайте одну ключову фразу. Якщо не платите за інформацію ви, то платить хтось інший. Це не унікальна ситуація в Україні. Це ситуація, яка є у всьому світі, і усі країни вирішують, як це робити. Всі демократичні країни розуміють, що медіа мають дуже великий вплив на людей, і від цього залежить розвиток країни. Як це вирішується у світі? Створюються суспільні медіа, тобто ті медіа, які не залежать від реклами, не залежать від власника, а які фінансують безпосередньо громадяни. Наприклад, такий канал, як бі бі сі. Громадяни платять щомісяця за те, щоб цей канал функціонував. Цей канал створює хороший об'єктивний журналістський контент, який і цікавий аудиторії, і об'єктивний. Відповідно, все відбувається правильно. Є інформація, вона не заангажована, людина за неї заплатила. І оце все дійсно функціонує правильно. Якщо людина не платить, платить хтось інший. Це ключовий момент, який варто запам'ятати, коли ви споживаєте будь-яку інформацію. Коли ви забудете все, що я вам сказала у цьому відео чи у інших, пам'ятайте одне: немає безкоштовної інформації. Не платите ви, платить хтось інший. Це все на сьогодні. Якщо ви хочете прочитати щось детальніше на тему інформаційних вірусів і їхнього впливу на наше життя, ось вам «Нація овочів», знак питання, або «Боротьба за правду». В останній дядько Іван шукає свої шляхи, як побороти брехню. В нього це виходить, вийде і у кожного з читачів. До зустрічі наступного разу, підписуйтеся на канал і дивіться наші наступні відео про інфогігієну. Па-па!